Привіт-привіт! Всіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Я з чого розпочинаю? Навіть не розпочинаю, продовжую верніше. Розпочала я з господарки, звісно. Нагодувала, напоїла, подоїла, бо це як Отче наш святе. Тоді беруся, начистила кабачків, моркву, цибульку, картоплю. Зараз все гарненько хочу стушити з м'ясом, зробити таке рагу на обід. Потім далі щось треба готувати. Ну, коротше, все по порядку. Спочатку господарка, тоді приготування обіду, а далі дасться чути, <laughs> наскільки вистачить сил. Але такі основні базові роботи, що ми завжди робимо, це нема різниці. Так що молочко я маю, ще не процідила, <laughs> зараз проціджу і беруся до обіду, треба готувати обід. Так, друзі, рагу я зготувала. М'яско, картопля, пара заходить, кабачок, морквочка. Цибулі не даю, бо хлопці не люблять. Ну, як діти не люблять, верніше. Морквочка, сметана і трошечки кетчупу. Все. Посолила, поперчила, зелень, маєш тобі рагу. А тут кипить на борщик. Наразі м'ясо і, <laughs> як воно називається? Фасоля. Фасоля вариться. Поставила відігрівати сир. Ось так. Червоний борщик також вже зварила. Сьогодні на свинині, друзі. Зазвичай люблю на курячому м'ясі варити, мені щось смачніше, але не мала сьогодні курячого, то зварила на свининці. Ось така велика каструлька, вже вистачить на 2 дня. Ну і відігріла сир. Зараз буду відсіджувати. Вже ціла така каструля одна відігріла, це ще половинка. Тут стіджується. І ще, друзі, половинку зараз сюди вляю і також буде стіджуватися. На дворі вже пізно, друзі. Вже маємо десь біля 8 години. Сьогодні дуже було жарко. Черепасі їсти несу. М'яско, м'яско нарізала теж її кусочками, так як Бумікові вже ріжу. Вона теж старенька. Та як старенька, то старша від Буміка. Знаєш, скільки їй років? А може, така як Бумік? Вже, друзі, не пам'ятаю. Ні, певно, старша. Старша, старша. Ну їдь, що ти? А, та, наша тая пані. Думає, бачите. Я як вона була ще молодша, десь 5 років мала, то я їй кидала кусок м'яса. Що ти заглядаєш? І вона собі роздирала, а тепер як кинути кусок м'яса великий, то буде так плавав, плавав, плавав в тій воді, і вона не роздирає. Щось там трошки, але особо не хоче прикладати великих зусиль. А тако як на кусочки, то зразу полигає, полигає. Та й все.
Ех, думає. Знаєте, голодна, як ніхто не видів. Отак само й вона. Як ніхто не видів, яка голодна. Сьогодні Артур, до речі, здавав малину, друзі. Казала, що не будемо сьогодні збирати малину, здавав. Мав сьогодні скільки, друзі? 11 з чимось кілограм. А чого здавав? Та бо він завтра зранку їде. Я собі думала, що він в понеділок не буде мати пар. Каже, ні, що має 5 пар зразу. Та й все, та й я кажу, то йди хоч сьогодні позбирай. Бо в нас кожен день приймають, а з наступного тижня вже будуть приймати через день. Так, через день будуть приймати. Сьогодні було 100 гривень за кілограм. То він сьогодні мав 11 з чимось кілограм собі назбирав. Та й все, та й вже мені на понеділок буде менше. Ну там Дениско, думаю, що прийде. Не думаю, що будуть якісь уроки. Може, перший цей дзвінок, та й там, може, щось там буде, якийсь один урок, та й прийде. Бо ніби розкладу нема. Але 11-класник, друзі, що ви собі думаєте? Що ви собі думаєте? Все, ще один рік і все. І буде також студент. Дасть Боже, все буде добре. Вже, якщо чесно, Денис не хоче ходити до школи. Вже, певно, ну, він такий старший. І він, так би, цього ми його дали на рік пізніше, так би, і до садочку на рік пізніше, і до школи вже пішов на рік пізніше, то він би так би цього року вже мав поступати. Але так як ми <laughs> все замідлили, бо мама була вдома, я його лишила з мамою, пішла на роботу. Мама каже: "Ну чого, як я вдома, чого ти дитину будеш вже по садочках? Зараз, знаєте, як то до садочку дати, вже дитина починає хворіти". Та й ми його на рік пізніше дали. Та й все. Та й вже все на рік пішло, а він вже, рахуйте, дорослий хлопець. І вже не хоче, немає азарту йти до школи, вже би поступав, вже більше він цікавиться, що Артур з собою бере в гуртожиток, які правила, вже бачу, таким більше він цікавиться, як там все відбувається, бо в нього ще, ну, ще не знає, але вже дуже таким цікавиться. Вже пішов все вчити. Ой, добре. Але наразі 11 клас, наразі ще має один рік в запасі, ще подумає, куди він хоче поступати, бо він ще не вирішив, куди він хоче поступати. Взагалі щось не має представлення. Вирішить для себе. Ну, я розумію, що це не факт, що, знаєте, як то, не всі, що ми ж вивчилися, всі працюємо по спеціальності. Не всі, далеко не всі, але Все ж таки, хоч чуть-чуть наближено. Що там, знаєте, як ту дитину? Що там дитину заставляти в медицину йти, чи йти на вчителя, чи йти інженером, чи ще кудись, як зовсім туди душа не лежить. Все треба дивитися так, як вони хочуть. Куди хочуть, нехай йдуть. Знаєте, що собі виберуть, то й буде. А потім будуть нарікати, що ти хотіла, чи ти хотів, а я не хотів туди. Тому ми зовсім не пхаємося. Що собі вибере, тільки <laughs> якийсь університет чи інститут, що мав вищу освіту. А куди він там хоче, куди собі хоче, ну нехай йде. Добре, що в мене? Що в мене? Я вже тепер аж з хати вийшла. Стільки мала всякого, друзі, такого ще, таких всяких справ позакінчувати. Тому їсти доварила. <laughs> Дивіться. Диви, де, цілий той, морду напакувала, пащу, чи як можна сказати, що в черепахи є. До речі, в неї нема зубів, друзі. В неї просто міцні щелепи, якими вона, бачите, великі ногті вона розриває і міцні щелепи. А цих зубів вона не має, черепаха. Але як дати палець їй, то так вкусить, що аж почорніє. Ось такі в неї щелепи. Хижак. Я знаю, бо <laughs> чоловік в неї чистив. Ну, я як в неї чищу, то я вважаю, до цієї морди не пхаюся, бо я знаю, що вона може вкусити. А чоловік якось був не дуже обачний, то так його вкусила, почорнів, отако все, <laughs> палець почорнів, ну. Так добряче цапанула. Вона не то, що хоче їсти, але вона вкусить. Чи ж то я боюся, як Бумік йде не раз води хоче напитися. Я боюся, думаю, як зараз вкусить на язик, то відкусить той язик, що за жарти. Так що на неї треба вважати, ну ось черепаха, що вона є безобідна. І вона не є повільна. Всі кажуть, ой, черепахи повільні. Вона повільна до пори до часу, як тільки освоїться, виставити її на траву. А тоді так побіжить швиденько, що го-го, тільки лапай. Так що це дуже обманчиво, що кажуть, черепаха повільна. І вона як черепаха кажуть. Ні-ні-ні. Вона як освоїться, то вона так шугане, друзі, що тільки лапай. У нас 8:30, дивіться, як темно вже. То вообще. То вообще. Ось так. Ми вже маємо осінь, друзі, що то казати. За 2 дня вже все, вже буде літо закінчене. Навіть не за два, ще завтра один день літа і все. Ще не хочеться, але не хочеться. Добре, у нас вечірня управа. Я йду позбираю яйця. Подивлюся, скільки сьогодні було. Вчора було 20 аж. А сьогодні зараз подивимося. Так, спочатку йду на двір. Тут нема. Ще того можуть нестися. О, нема. Йдемо далі. Так, йдемо до хліва.
Один. Так, друзі, один, два, три, чотири, п'ять. О, сьогодні не буде багато. Ні. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Та чого? Або ще вверху. 13, 14, 15 є. А що хотіти? 15 штук. Файно. Друзі, трошки яєць назбиралося, бачите? 60, 60 і тут скільки? Ну, десь 70 яєць є. Ну, а то тільки зараз так. Ви пам'ятаєте в зимі, стільки на нас багато курей. Щось останнім часом не рахувала, у нас багато, десь певно. Скільки в нас курей? 50 чи скільки?
Ні, 47.
40 з чимось, каже чоловік. Бачите, вже й забула. Ну, то рахуйте, ну то це багато курей. І що? І в зимі було одне-два яйка. Так що вони зараз виносяться, виносяться, а потім почнуть опіруватися. Не буде. Добре, студент собі яєць теж цілий такий лоток набрав, не лоток, а верніше таку від Макофи така банка. Цілу ту банку набрав собі. Не знаю, що там буде. Чи варити, чи смажити, то най буде. А ми не продаємо яйці, бо потім нам самі купляли, <laughs> так що нема що продавати. Добре, друзі. Ось така субота. Трохи їсти варила, трохи справи мала. Та й все як завжди. Все як завжди. Робота, ті молочка, <laughs> та, ті сири. А все як завжди, по кругу, по кругу, по кругу. Добре, що Артур сьогодні трошки назбирав малини, то вже мені на понеділок лишиться менше. Хоча тепер така жара, сьогодні була така жара, що воно швидко достигає. Ну, будемо бачили, що там буде. Все, спокійної вам нічки, друзі, тихої, мирної, гарних завтра вихідних, завтра гарної недільки, щоб ви собі відпочили. Все. І до завтра. Думаю, завтра зустрінемося. Па-па!